Насправді IBA – це є інтернаціональна виставка. Це є виставка пекарська і кондитерська, спеціалізована. Відповідно, виставляються фірми, які представляють як інгредієнти, так обладнання для цих двох галузей, хлібопечення і кондитерська галузь, лабораторне устаткування, програмне забезпечення. Тобто, насправді, спектр дуже широкий фірм, які виставляються, які є причетні власне, до хлібопечення. Була представлена і Америка, Сполучені Штати, там був їхній павільйон. Було дуже багато компаній з Азії. Тобто це насправді міжнародна виставка, така дуже потужна і, напевне, в такому плані вона єдина є в світі. Мені здається, що з кожним роком виставка стає більш технічна, більше представляється обладнання, дуже цікаві автоматизовані лінії, які повністю виключають людський фактор при приготуванні як кондитерських виробів, так і хлібобулочних. Фірм, які представляли обладнання, було десь більше 600. Фірм, які представляли інгредієнти, було більше 200. Тобто ось таке от співвідношення. Відповідно, тих, хто представляв там програмне забезпечення, технологічну підтримку і так далі, лабораторне обладнання їх було не дуже багато. Виставлялися всі наші добре нам знайомі фірми, як наші конкуренти по дріжджах, так і наші конкуренти по додатках. По лабораторному устаткуванню ми також вели переговори, дивилися це устаткування, тому що є потреба в дооснащенні наших лабораторій, як і лабораторії хлібного дому, так і нашої лабораторії дріжджової. Тому, відповідно, проводились переговори знову ж таки з світовими лідерами стосовно можливостей закупівлі нових видів обладнання лабораторного, які нам допоможуть краще, більше бачити, більше мати показників і краще розуміти якість нашої продукції. Для нас було дуже важливим і дуже корисним також зустрітися з нашими європейськими партнерами, з нашими дистриб'юторами в Європі. Практично ми зустрілися майже з усіма, провели переговори. І дуже корисним для компанії було те, що ми звірили правильність нашої подальшої роботи. Тобто ми для себе визначили вектор, куди ми будемо прямувати в плані покращення якості чи розширення асортименту нашої продукції. І оці речі ми проговорювали з нашими європейськими дистриб'юторами, і таким чином ми вже приїхали з таким чітким переконанням, що той напрямок, який ми вибрали для подальшого розвитку, є правильний, він є затребуваний європейськими пекарями. І Я дуже сподіваюся, що ми найближчим часом зможемо це втілити в життя. Насправді інтерес до нашої продукції в Європі є. Нашу компанію знають в Європі як виробника дріжджів хорошої, стабільної якості. І ми проводили переговори як з нашим новим дистриб'ютором. І, власне, під час проведення цих переговорів, під час роботи виставки ми вже провели відвантаження першої машини дріжджів. Так і говорили з компаніями, які хотіли би займатися дистриб'юцією наших дріжджів в європейських країнах.